Воскресіння мертвих та суд вічний. Ці теми вони дуже цікавили завжди людей. Що ж буде відбуватися насправді? При сьомій сурмі, коли Господь наш Ісус Христос, Він повернеться за своєю церквою мертві, віруючи в Ісуса Христа, вони воскреснуть та будуть піднесені до неба. І потім церква, яка буде на землі, церква Христова, яка виконує волю Божу, вона буде також піднесена до неба, до Господа. Але дуже важливо, які віруючі, які люди вони будуть піднесеними та воскреслими. Ті, які виконували волю Божу тут при житті, були учнями Ісуса Христа та забирали душі у сатани у цьому світі. І потім буде суд вічний. І на суді дуже важливо, щоб ми були у позиції тих, хто буде судити з Ісусом Христом, а не підсудимі. Напишіть мені.